Друга секція. Щось так дуже краскою воняє, напевно, це вогнезахист роблять. Бачите, отут у нас була берізка. Там був газон, там були ще квіти, там бля. Ах, ну нічого, коли мене... Я не можу з цим нічого. Отут все мокре. У них тут електрика отака. Пальчика засунеш і все. Начебто майже все заізольовано, але тим не менше тут капає. Тут прям капає. Все мокре. Про те, як можна потрапити в другу секцію безперешкодно. Ось тут варять зараз, тут багато роблять хлопці. Я не впевнена, що там до кінця закрили, але через... Там є прохід 100%, був ще в суботу, не закрито було. Всі бачили. І отак, ну, я знаю, так можна забратися легко. Я бачила, як це робить наш проєктант, тому... А якомусь циганчі це зробити не проблема взагалі. Тут зачинили вікна. Оце прохід. Це зробили сьогодні вночі. Цей прохід. Ось. От тако береш так. Оп. І зайшов. Навіщо думати? Оп. І зайшов. Двері відчинено. Двері відчинено. Так. Друга, друга, друга. Зачинено.
Зачинено. А тут щось не хватило сил чи що, щоб доробити стіни. А, бачите, оце зробили. Зараз інший ракурс. Може, нема, але ось. Клеєм позамостили все, що наштробили. Все, що погоріло, це треба чистити. Це треба чистити, і я наголошую. Бля, яка цегла, піпець, нащо її зберігати? Я наголошую, що треба слідкувати, щоб вам чистили. Це я на другому поверсі була, другої секції. Не кидати на маня, зроблять, не зроблять, як зроблять. Якщо вам це... Тут ще не зробили. Якщо вам це не... Якщо ця квартира вам ще потрібна, то ви маєте за нею слідкувати. Я відосики то знімаю. Так, зачинено. 42 зачинено. Тут же нічого взагалі не робили. Взагалі. В цій квартирі. Та взагалі, все, що зробили насправді. Я думала, там перша секція, вже щось таке наробили, ага. Дві труби проклали. Так що нема чим похвалитися. Тут демонтаж провели. Останнє. Я вже не пам'ятаю, чи знімала я це чи ні. Туди не буду заходити. Так, тут зачинено. Тут також демонтаж провели. Не закінчили. Це бачите, як воно. У мене ціла квартира була, ну, ушкоджена там этими осколками. Ну, але Квартира поверхом нижче вигоріла ванна, квартира поверхом вище там також вона постраждала так добре, добряче. Ще на шостому поверху взагалі там все випало, навіть стіна. І коли демонтували мені також шахту, то було видно, як все горіло. У мене просто ну, була тяга чи що, не знаю. І все воно так і пішло, слава Богу. Люк ревізія тільки поплавився у ванні і втік разом з трубою водовідведення. Тому горіла у нас пожежа, весь будинок захопила, десь більше, десь менше, але весь. Тут ще особисті речі.